Привіт, я Павел Столярчик, я професійний монтажник вікон та дверей вже 14 років. З одного балону поліуретанової піни можна встановити від 6 до 8 вікон стандартного розміру. Це, звичайно, залежить від ширини та глибини монтажних швів, від типу поверхні та способу нанесення. Важливо, щоб піна рівномірно розподілялася в швах, що забезпечує належну тепло- і звукоізоляцію. Піна TYTAN низького тиску спеціально розроблена, щоб уникнути деформації дверей та вікон. Вона розширюється рівномірно та контрольовано, що дозволяє безпечно заповнювати щілини без надмірного тиску на рами. Важливо правильно підготувати поверхню та дотримуватися інструкцій виробника при нанесенні піни. Так, зволоження поверхні перед та після нанесення однокомпонентної піни є необхідним. Вода забезпечує правильний процес полімеризації піни, що є ключовим для досягнення механічних і адгезійних властивостей. Завдяки воді піна розширюється та твердне швидше, що дозволяє краще заповнити щілини. Змочування піни призводить до утворення щільної та однорідної структури без отворів і порожнин у затверділому продукті. Якщо піна наноситься на суху поверхню без зволоження при температурі вище 0 градусів за Цельсієм, вона не досягне якісної структури та не забезпечить чудових тепло- та звукоізоляційних властивостей. Якщо піна ще свіжа, найкраще використовувати очисник TYTAN на основі ацетону, який швидко і ефективно видалить забруднення. Акуратно нанесіть засіб на забруднену поверхню та протріть чистою ганчіркою. Якщо піна вже затверділа, видалити забруднення можна механічним способом або скористатися очисником для затверділої піни. Оскільки піна має хорошу адгезію до більшості будівельних поверхонь, її складніше видаляти після затвердіння. Видаляючи таке забруднення, дійте акуратно, щоб не пошкодити поверхню основи.
Так. Піну слід транспортувати у вертикальному положенні клапаном догори. Хоча сучасні піни більш стійкі до пошкоджень, вертикальне транспортування запобігає пошкодженню клапана та забезпечує правильну роботу піни під час нанесення. Транспортування балонів у вертикальному положенні мінімізує ризик витоку піни та забезпечує стабільний тиск всередині. Це важливо при тривалих перевезеннях або за змінних температур. При високих температурах вище 30 градусів за Цельсієм важливо уникати нанесення піни безпосередньо на нагріті поверхні, оскільки це може призвести до її занадто швидкого затвердіння та нерівномірного розширення. Але за низьких температур важливо, щоб перед використанням балон з піною зберігався при кімнатній температурі. Це дозволить піні правильно розширитись та рівномірно заповнити щілини. Зберігання піни при екстремально низьких температурах може негативно вплинути на її властивості. Якщо піна піддається впливу морозу, це може призвести до нерівномірного розподілу, збільшення часу затвердіння, появи крихкості та зниження якості затверділої піни. З іншого боку, при зберіганні монтажної піни за високих температур, наприклад, в автомобілі, що стоїть на сонці, слід бути особливо обережним. Високі температури можуть підвищити тиск у балоні, а це може призвести до його пошкодження, витоку піни або навіть вибуху. Рекомендується уникати зберігання піни в місцях, які піддаються прямим сонячним променям. Намагайтеся зберігати балони в тіні або в місцях з помірною температурою. Перед використанням при високих температурах переконайтеся, що балон зберігався правильно. Максимальна температура зберігання ПУ піни – це 30 градусів за Цельсієм. Зберігання піни при температурі вище 40 градусів за Цельсієм призводить до незворотних змін властивостей та технічних параметрів продукту, скорочуючи термін придатності. Розпірки залишайте до повного затвердіння піни. У нормальних атмосферних умовах піна з низьким вторинним розширенням твердне за 24 години. Переконайтеся, що піна повністю затверділа перед зняттям розпірок для стабільності та правильного встановлення дверей. Час затвердіння піни може змінюватися в залежності від температури та вологісті. У деяких випадках, за прохолодних або вологих умов, може знадобитися залишити розпірки на довший час.
Для ущільнення вікна в стіні з чвертю спочатку переконайтеся, що поверхні чисті та сухі. Потім встановіть відповідну розширювальну стрічку з зовнішнього боку. Це важливий елемент, який забезпечує відмінну герметичність від атмосферних опадів та високу стійкість до ультрафіолетового випромінювання. Стрічка ПСУС також забезпечує герметичність монтажного шва. Далі встановіть вікно в підготовлений отвір та нанесіть поліуретанову піну з внутрішньої сторони, якщо необхідно, в декілька прийомів. Перед і після нанесення ПУ піни зволожте поверхню водою при температурі вище нуля. Піна TYTAN з низьким розширенням забезпечить тепло та звукоізоляцію, захищаючи віконну раму від можливої деформації. Після повного затвердіння ПУ піни необхідно зрізати її надлишки та перейти до виконання ізоляції з внутрішнього боку монтажного шва. Покриття має бути герметичним від проникнення повітря. Таке ущільнення гарантує сухий і герметичний шов з відповідними властивостями та технічними параметрами.